Кажуть, що у благодійників немає вихідних. Якщо для військових вони не втомлюються шукати потрібну амуніцію, то для дітей не забувають збирати солодкі подарунки. Навіть у такий складний та непростий час дбають про наймолодших волонтери благодійної організації «Платформа єдності». У минулі вихідні вони вирішили трохи потішити маленьких пацієнтів Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні.
Ми вирішили для дітей, які тут перебувають, трошки їх розвеселити, підняти настрій в цей важкий час військовий у нас, тому ми зібрали такі подарунки, там солодощі, йогурти, фрукти, і на кожну дитину це буде сьогодні їм вручено. Попередньо ми вже привозили і в дану дитячу лікарню, і в дитячі будинки, тобто ми організовуємо це не вперше.
У Тернопільську міську дитячу комунальну лікарню благодійники «Платформи єдності» привезли майже сто шістдесят солодких пакунків. Волонтери кажуть, що попередньо говорили з адміністрацією лікарні, аби дізнатися точну кількість пацієнтів, щоб усі були з подарунками.
Ми хочемо подякувати платформі єдності, нашим благодійникам, які в такий складний, скрутний час допомагають нашій лікарні, привезли нашим діточкам декілька пакетів солодощів такої гуманітарної допомоги.
Волонтери не вперше роздають солодкі набори дітям. Раніше благодійники збирали пакунки для дітей, які постраждали від війни. Частину роздали сім'ям, які втратили домівки, тікаючи від обстрілів, і оселились у нашому місті. А частину відвезли у Тернопільський обласний спеціалізований будинок дитини, де перебували діти-сироти, яких також вивезли з-під обстрілів.